Підвищення податків для ФОП та заборона спрощеної системи оподаткування. Що відбувається? двадцять сьомого грудня уряд погодив національну стратегію доходів. Ключові моменти нової податкової стратегії. Підвищення ставок для ФОПів від трьох до сімнадцяти відсотків податку в залежності від виду діяльності та суми доходу. Заборона спрощеної системи оподаткування для юридичних осіб. Моніторинг ризикових платників та ризикових транзакцій. Інші важливі моменти погодженого документу читайте в описі під відео. Нова національна стратегія доходів визначатиме, як країна буде жити наступні роки та самостійно фінансувати свої потреби. Без паніки, зміни не почнуть діяти умовно завтра. Дана стратегія розрахована на шість років. Але, безперечно, цей документ задає напрямок податкових та митних реформ в Україні під час війни та після її завершення. На нас чекають суттєві зміни, нові ставки податків, нові правила гри для підприємців та бізнесу. Підпишись, щоб бути в курсі важливого.